Інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті» на каналі TV чотири. Вітаю вас. Верховна Рада України затвердила в цілому законопроєкт, який передбачає звільнення від мобілізації українців віком до двадцяти п'яти років, які мають статус обмежено придатних. За відповідну ініціативу проголосувало триста одинадцять депутатів. Законопроєкт вносить зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації для всіх категорій військовозобов'язаних, яким не виповнилось двадцять п'ять років. Тепер особи віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають статус обмежено придатних, можуть бути призвані на службу лише за власною згодою. О дев'ятій ранку зупинись і вшануй. У Тернополі провели тиху акцію «Хвилини пам'яті за загиблими захисниками і захисницями у російсько-українській війні». У шести локаціях міста активісти та небайдужі закликали перехожих відкласти власні справи, роботу, вийти з авто, аби віддати шану тим, хто віддав своє життя за наше мирне небо.
На годиннику восьма п'ятдесят п'ять ранку, і життя на вулицях Тернополя пульсує своїм звичним ритмом. Люди поспішають на роботу, вулиці заповнені автомобілями, хтось купує каву, а студенти намагаються встигнути на пари. Проте вже через п'ять хвилин все зміниться. Рівно о дев'ятій нуль нуль місто зупиниться на хвилину, аби вшанувати тих, хто поліг в російсько-українській війні.
Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність та мир.
Тиху акцію пам'яті «Вшануй» провели у шести локаціях міста. Активісти та небайдужі закликали перехожих відкласти власні справи, аби згадати тих, хто міг би жити, якби не війна, яку розпочала Росія.
Чомусь в Тернополі досі нема такої традиції кожного ранку вшановувати е, полеглих в боротьбі за волю нашої держави, за нашу волю. Сьогодні це перша пілотна акція. Е, Плануємо робити це певний час, допоки це не прийде на автоматизм і кожен тернополянин не почне зупинятися самостійно кожного ранку, щоб вшанувати пам'ять людей, які віддали своє життя найцінніше за нашу з вами свободу.
Вшановуючи пам'ять героїв, тернополяни тримали у руках плакати із закликами доєднатися до ініціативи, фото загиблих бійців та патріотичні стяги. Серед небайдужих і студентки Тернопільського національного медичного університету Валерія Благуляк та Анастасія Гулько.
Я сьогодні тут, бо вважаю це своєю соціальною відповідальністю і вважаю, що такі речі потрібно е, До них треба доєднуватись, їх треба поширювати.
Я хочу, щоб політика вшанування героїв існувала, і я хочу, щоб вона була більш на державному рівні і спершу на рівні міста. Тобто, на мою думку, кожна людина має виділити одну хвилину щоденно, щоб зупинитися і вшанувати тих, хто реально покладає усе своє життя заради того, щоб ми могли сьогодні ходити на пари чи навіть стояти тут і вшановувати героїв.
Тернополян закликають щоранку о дев'ятій зупинитись, вшанувати і згадати героїв, завдяки яким ми живемо під синьо-жовтим стягом. Ця пауза – символ нашої вдячності і єдності.
Обмінятись досвідом, думками, дізнатись про звичаї. Виправляла щось. Обмінятися досвідом, думками, дізнатись про звичаї і традиції інших народів. Тернополянка Ольга Шимко відвідала Туреччину у межах волонтерських стажувань. Там дівчина дізналась більше про традиції та культуру іноземців, розповіла про нашу країну та покращила свій рівень англійської. Здобути міжнародний досвід дівчина змогла завдяки молодіжній організації «Айсек». Більше про це дивіться далі у сюжеті.
Відвідати міжнародні професійні та волонтерські стажування, дізнатися більше про традиції та культуру інших країн, а найголовніше – здобути новий досвід та поділитися українським. Взяти участь у таких стажуваннях вирішила і студентка Західноукраїнського національного університету Ольга Шимко.
Про дану організацію я дізналася в університеті ще на першому курсі. Найбільше, що мене якраз таки зачепило і зацікавило, це стажування, яке пропонувала організація. Ось е, вона розповідала про волонтерські та професійні, і для себе я подумала, що це буде дуже класною можливістю для мене отримати якийсь міжнародний досвід.
Вже понад рік дівчина є активною учасницею молодіжної організації. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Ольга вирішила взяти участь у міжнародних волонтерських стажуваннях. Для себе обрала місто Стамбул у Туреччині і роботу з дітьми у садочку.
Ми як проводили тематичні заняття англійської для діток, і вони саме були більше е, зосереджені на якраз таки е, захисту е, клімату і, наприклад, там про різних і тваринок, і про погоду. Ну, тобто це так більше спрощено для діток.
Ольга Шимко розповідає, стажування тривало шість тижнів. Це дало можливість зануритися у побут і дізнатися більше про культуру і традиції країни, в якій перебувала.
Я так особисто також жила в турецькій сім'ї. Ну, саме нас хостив хлопчик, також він, до речі, Айсек, Артурок. Це був дуже класний досвід, це насправді була дуже добра, така щира людина, і я от так прям максимально пізнала їхню культуру, їхні якісь побутові звички, тобто це насправді дуже цікаво.
Дівчина запевняє, такі стажування допомагають покращити рівень англійської мови, привернути увагу іноземців до російського повномасштабного вторгнення в Україні, відвідати цікаві місця та пізнати життя у сім'ї іноземців.
Херсонський музично-драматичний театр у Тернополі представив виставу «Позивний Горобчик». Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо у Херсоні з початку повномасштабного вторгнення. Головна героїня Наталка, яка воює в Зе Ес У, відчуває глибокі внутрішні зміни через війну, але пам'ять про коханого Сергія з позивним «Відьмак» надає їй сил. Більше про саму виставу та незламних херсонських театралів у сюжеті Назарія Голуба.
Позивний «Горобчик» – це глибока моновистава за п'єсою Наталки Ворожбит «Погані дороги», яку херсонські театрали представили на малій сцені Тернопільського драматичного театру. Головна героїня Наташа, яка воює в лавах Зе Се У під позивним «Горобчик», постійно перебуває між життя і смертю, але у найважчі моменти вона думає про Сергія з позивним «Відьмак». Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення.
Нам було принципово після того, як ми повернулися із вимушеного, як то кажуть, перебування на підконтрольній території, ми відновлювали роботу театру і, чесно кажучи, теж складно було в тому плані, що коли ми повернулися, мало того, що театр пограбований, акторів немає.
Головну роль зіграла заслужена артистка України Тетяна Проворова. Жінка – одна з небагатьох у колективі, якій довелося пробути три місяці під окупацією. Акторка розповідає, що була впевнена у своєму поверненні на театральну сцену.
Стільки накопилось в мені емоцій і відчуттів, і мені за цей час такий довгий, коли я не виходила на сцену, мені треба було поділитися з цим глядачем. Мені є що їм розказати, мені є що їм дати. І я гадаю, я сподіваюся, що кожен глядач не вийде пустим з, ну, з зали.
З початку
Вони тягнуться
Режисер
повномасштабного вторгнення Тетяна Проворова не покидала Херсон,
якби звідти на наш час.
що вона, ми розуміємо, що вона
виїжджає із
Те, що,
зараз воює, але
міста хіба що на гастролі.
що відбувається
згадує ту історію.
Вистава, розповідає акторка, не тільки про саму війну, а й про те, як вона змінює людей.
зараз. Саме питання задавали. На, насправді ні, на, навпаки, мені це допомагає. Тому
Це історія про стосунки між жінками та чоловіками, загострені і спотворені війною, які залишаючи глибокі душевні рани.
війна забрала все. Ну, все. Я вже не кажу там родини, роботу, а навіть якесь от таке натхнення внутрішнє. І тому треба це було повертати людям. І коли ти на сцені, а в залі глядач, і таке єднання, і ти бачиш сльози на очах, і ти сам стоїш, ледве стримуєшся, щоб не заплакати, тому що це ну, таке відчуття. Нехай це був такий маленький концерт, але він такий був великий от саме для того, що ти відчуваєш всередині.
Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні після початку повномасштабного вторгнення. Попри виклики, директор театру наголошує, що навіть із невеликим акторським складом колектив прагне продовжувати свою мистецьку діяльність і створювати нові постановки для українських глядачів.
Такими подіями відзначився дев'ятий день жовтня. Ясну, теплу, але вітряну погоду обіцяють синоптики на завтра. Про це у тернопільській погоді одразу після завершення новин. Сплануйте провести більше часу на свіжому повітрі, бо далі іде осіннє похолодання. Хай вам буде тепло і до зустрічі на T V чотири.